Рано чи пізно Господь всім нам дає шанс в житті переосмислити, помінятися в ту чи іншу сторону. Так само зараз і лідер п'ятої колони вважає, що йому Господь дав шанс, і він вирішив ним скористатися.
І сьогодні Господь дає нам шанс, шанс відновити довіру,
Відновити довіру, говорить політик, який має найбільший рівень недовіри, ну якщо не рахувати Юлю і Бойка, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році програв не через то Зеленському, що в нього величезний рейтинг, він би любому програв. Просто до нього була найбільша недовіра.
шанс сформувати коаліцію національної єдності,
Про коаліцію національної єдності говорить людина, яка прийшла перший раз у парламент з Медведчуком, а потім перефарбувався і пішов з помаранчевими. І кум його, Ющенко, зробив головою ер ен бе о. Він дуже хотів прем'єром, але стала Юля. І вони тоді почали жертися, бо Петро Олексійович мав величезний вплив, е, на всю правоохоронну систему. Систему судову, е, прокуратуру, е, мусора і тому подібне. І це при ньому розпродалося, розкралося найбільше зброї. Ну, що не розпродали, то потім погоріло на складах.
шанс зустрітися з Зеленським і розпочати чесний діалог національного порятунку.
Про національний порятунок хоче говорити з президентом України недоробло, яке поміняло п'ять політичних партій, яке стало мільярдером, збагатилося на державі. Ну, ладно, з тим збагатилося. Він розграбував і при ньому грабувалося. Він створив правоохоронні нові органи. НАБУ, САП і не тільки, Де Бе Ер, НАЗК. Кого вони посадили? Вони створили цих міндічів, якби вони дванадцять років посадили ще колись е, Кононенка, е, Мартиненка, Свинарчуків, е, Злочевського, е, Князєва, то, можливо, би Міндіча не було. А так це відкрито все було. І взагалі НАБУ, САП, а де підозри? Де підозри цим фігурантам? Де їхні заарештовані рахунки? Де подання їх в міжнародний розшук? Для чого ви це робили шоу, га?
Я хочу подякувати кожному з п'ятдесяти одного депутата, депутата "Європейської солідарності", депутата "Голосу",
Василь Васильович Малюк і Кирило Буданов. Зверніть, будь ласка, увагу не тільки на Петра Порошенка, як ми бачимо, Рінат активно включився, Пінчук, Фіала, Юля Володимирівна і Беня виліз тут. Співпадіння? Не думаю.
депутата "Батьківщини".
Щоби покінчити з корупцією, нам треба сьогодні відчути, що ніхто за нас цю роботу не зробить.